Uh, we have gathered here today to celebrate Ukraine's Independence Day. As usual for our rallies, we begin with singing the national anthem of Ukraine.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще й нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава! Героям слава! Героям слава! Ворогам! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Понад усе! We've gathered here today to celebrate the Independence Day of Ukraine. For Ukrainians, independence is synonymous to freedom. Freedom is deeply engraved in our D N A. Freedom is what we all strive for. Freedom is even a part of our national emblem that you see here. This is the Ukrainian trident. For those of you who don't know, it consists of the four letters of the word volia, which is Ukrainian for freedom. This year we have learned that freedom has a high price. And before we continue, we want to Have a short prayer for those that lost their lives fighting for freedom.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас од усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немоч наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробувань на державу нашу Україну, благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого архістратига Михаїла на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Молимось Тобі, вислухай нас і помилуй. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Сьогодні День Незалежності. Незалежність для українців – це боротьба. І як сказав Валерій Залужний, як можна відчути незалежність? Ті, хто за неї воюють, знають її смак. І незалежність можлива тільки тоді, коли є люди, які готові за неї боротися. Це всі ви, це всі ми, бо кожен з нас – це частина України. Кожен з вас – це є Україна. Україна зараз – це не просто територія, це справжня воля, це енергія. І будь-де ми не були, чи в Сіднеї, чи в інших країнах, всі це відчувають.
Право і сила на нашому боці. Ми, звісно, з вами і з усіма нами тут, і з усією Україною, звісно, переможемо. Так що я вас всіх вітаю зі святом. Я дуже вам вдячний. Слава Україні!
Підспівуйте, хто знає. Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник і вправно косив, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, як сонце сходило, стомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. До нього санітарка поспішно йде, в обличчя вдивляясь, його пізнає, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Він неї дивляєсь, пече в грудях рана, біля кулемета дівчина молода, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Разом! А
Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а ворог атакує з останній момент, а ново заграв вже затихлий кулемет, Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.